Доброго ранку, ми знову у студії. Ми знову вам бажаємо е, яскравого, незважаючи знову ж таки на погоду, веселого, музичного ранку, теплого і затишного. І пропонуємо вам, окрім гарного настрою сьогодні, е, також нового гостя. Тому що у нас сьогодні такий гостьовий день, ми сьогодні не одні, ми сьогодні намагаємося спілкуватися, дізнаватися щось нове. І сьогодні у нас в гостях безпосередньо директор комунального закладу Кіровоградський обласний соціальний центр матері та дитини Кіровоградської обласної ради Інна Жолобова. Доброго ранку. Ось у нас якраз була рубрика про діточок маленьких, ми саме про це говорили, піднімали цю тему і кожного ранку про це говоримо, тому що як можна не думати про маленьких діточок, про наше майбутнє.
Доброго ранку.
І я знаю, що в цьому центрі, от він матері і дитини, там матері і маленькі дітки.
І дітки малі.
Розкажіть, будь ласка, взагалі мета цього центру, що це таке?
Е, Кіровоградський обласний соціальний центр матері та дитини розпочав свою діяльність першого червня дві тисячі дванадцятого року. Тобто цього року в червні йому буде всього-навсього два роки. Але за цей час е, у цьому центрі перебувало вже тридцять п'ять жінок з дітками. Е, Мета основна цього центру – це е, ви- е, виховання відповідального батьківства, е, уникнення соціального сирітства, подолання складних життєвих обставин у жінок на сьомому-дев'ятому місяці вагітності і у жінок з дітками, е, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тобто народила жінка дитину і немає куди йти, наприклад. Немає житла або е, неналежні умови проживання для новонародженої дитини, або така жінка не має чоловіка, або часто густо це е, жінки, які колись були сиротами, або е, м, позбавленими батьківського піклування, ну і вони залишаються на роздоріжжі. Тому цей центр розрахований саме для таких категорій жінок.
Яким чином ви їм допомагаєте? От вони до вас приходять, тобто яка основна допомога?
Е, У нашому закладі створені дуже гарні умови для проживання, тимчасового проживання ж- жінок з дітьми, ну, як я сказала, і вагітних жінок на останніх місяцях вагітності. Е, У кожної з них є окрема кімната, для них облаштовані побутові приміщення. Е, Держава частково фінансує їхнє перебування в нашому закладі. Окрім того, з цими жінками працюють психолог, соціальний педагог, медична сестра, які навчають жінок, деякі навіть не знають, як виховувати дитину, як готувати їсти. Навчають жінок готувати їсти, пеленати, одягати, е, купати діток, вводити прикорм, ну і таке інше, все, що потрібно молодій мамі. Часто густо ми самі виникали, е, залишалися з питаннями і не було кому відповісти. Тут е, є працівники, які допомагають е, матерям самореалізуватися.
У вас проходит огромное количество, я знаю, э, акций для молодых мам и их деток. Э, немножечко подробнее, какие именно это акции происходят. Э, я знаю, что есть видео, есть э, фотографии. Мы попросим, э, мы попросим наших режиссеров показать их на экранах. И, пожалуйста, прокомментируйте и расскажите о своих акциях.
Е, На цих фотографіях ми максимально намагалися вмістити все, що у нас відбувається. Ми започаткували е, в цьому році Е, Майстер-класи з приготування е, різних страв, тому що, як я сказала, жінки не всі вміють готувати. Е, Тут показано ось у нас гарні площадки, е, де дітки можуть гуляти. Е, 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 Психолог наша навчає мам читати, розказувати потішки різні, колискові. Тобто, ну, жінка повинна розвиватися. У нас недавно, недавно було хрещення. Ось у нас маму і дитину хрестили у е, церкві на, у селищі Новому. Е, окрім того, м, ну я вже так по ходу, окрім того, ми залучили до е, роботи, е, у нас розпочала свою діяльність громадська правова приймальня. До нас приходить юрист щомісяця е, е, з е, міського управління юстиції, яка розповідає, е, дає питання на рі-, дає відповіді на різні юридичні питання, які виникають у жінок, а їх, повірте, безліч. Е, Психолог займається з жінками, ну, м, починаючи від самого елементарного, як користуватись погрімушкою, для чого це потрібно, і закінчуючи сорока ворона, наші дитячі потішки. Е, у нас є чудова ігрова кімната, ось цей майстер-клас, про який я говорила, тут готували бобове суфле. <clears throat> Вибачте, готували бобове суфле, також готували, е, вареники з чечевицею.
Тобто страви не, не, не прості.
Не традиці-, не зовсім традиційні. Так, заплановано у нас готувати, е, соєве молоко. Дуже цікаво, але, е, це такі от не традиційні страви, а, м, з традиційних, е, виникають такі труднощі, іноді жінки насправді не вміють готувати, вони не знають, тому що, е, вихідці з інтернатного закладу, з дитячого будинку, вони не були привчені, вони не стояли біля мами, не допомагали їй нарізати, наприклад, або засвоїти послідовність приготування тієї чи іншої самої звичайної страви.
Скільки е, жінка з маленькою дитиною може перебувати в центрі і куди вона потім іде?
Е, Жінки до нас потрапляють, як правило, за направленням, е, районних центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. І, як правило, ми, е, при виході жінку з центру передаємо знову ж таки під супровід соціальних центрів для сім'ї, дітей та молоді. Е, У нас вона може перебувати максимальний термін до досягнення дитини півторарічного віку. Е, Але буває раніше.
Що потім?
Потім ми,
Як, як от складалися, можливо, долі жінок, які вже вийшли з центру?
як я сказала, в нас було вже тридцять п'ять жінок, двадцять з них на сьогоднішній день, е, мали можливість зібрати певні кошти, перебуваючи в нас, тому що, я повторююсь, у нас є державне, е, часткове державне фінансування. Жінка має можливість акумулювати певні кошти і придбати, е, невеличке нехай помешкання, але все ж таки власне помешкання у, е, селищі, в селі.
Тобто вони купують собі якесь житло?
Е, Так, двадцять жінок, е, з нашого центру вже придбали собі житло і перейшли в своє житло жити.
Вы говорили о частичном финансировании. Это подразумевает, что я на, на фотографиях видел, очень много работает э, волонтеров, людей, которые сами э, предлагают свою помощь.
Так.
Как много и специалисты из каких отраслей эти волонтеры?
Е, Так, ми залучаємо, як я вже сказала, юриста. Е, У нас дуже багато представників різних релігійних організацій, які несуть просто допомогу нам І, і приготування різних страв, і профілактику шкідливих звичок, популяризацію здорового способу життя. Ось ми розпочинаємо свою діяльність з Центром репродуктивного здоров'я. До нас прийде гінеколог, яка жінкам розповість про деякі жіночі проблеми, як уберегтися від цього. Ми працюємо з організаціями ел же ве, які також можуть дати певну інформацію нашим жінкам, як уберегтися від цієї хвороби. І просто звичайні люди звертаються, приносять і речі, і приносять коляски, ну, все, що необхідно. Підгузки – це дуже велика потреба часто, тому що жінка, яка потрапляє до нас, не завжди вона вже отримає державну допомогу. Вона може прийти, не маючи ні документів, ні тим паче <clears throat> ніякої фінансової підтримки. Тому ці люди допомагають. Ми звертаємось, ми вже маємо певних друзів в цьому напрямку і звертаємось, дуже вдячні всім.
Как, как вас найти, чтобы помочь вам вот добровольно, какие ваши координаты и к кому обратиться, если к- кто-то захочет э, надать, надати допомогу посильну?
Ми знаходимося на території селища Нового, вулиця Металургів, два А. Наші контакти є на сайті Кіровоградського обласного центру соціальних служб для сім'ї та молоді. Там є електронна адреса і контактний телефон, за яким можна телефонувати.
Я думаю, що наші глядачі все ж е, почули і, можливо, і справді хтось може допомогти. Допомагайте, будь ласка, якщо, можливо, якісь речі, ті ж самі, я так розумію, підгузки, можливо, просто допомога як волонтерів. Це така хороша справа.
Огромное спасибо, Инна, вам за такой содержательный разговор.
Дякую вам.
Друзья, нужно помогать. Я думаю, что воздастся вам ваша помощь. Я думаю, что благодарные глаза детей и их мам обязательно сослужат вам как минимум э, в психологическом плане хорошую помощь. Мы прощаемся с нашей сегодняшней гостью, говорим ей спасибо и
До побачення.
Дякую.
двигаемся дальше.